Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Поки ще що показувати, поки ще що знімати, поки ще щось квітне. І, відповідно, своїм квітом, чи цвітом, чи квітненням тішить наш зір, мій зір, так, мої емоції я вирішила знімати і показувати вам, і трішки розказувати, якщо ви не будете проти. Бо тішить, ви знаєте, ну, от пізній вересень, досить так в нас тут на Львівщині, біля Львова недалеко, погода така, ну, все-таки дощики є. Дощики є, то сильніші, то слабші, але є й сонце. І ось краса Augusta Luise, яка є в кадрі, яка була нещодавно відео. Я її вже там нахвалювала, я казала, що вона мене цьогоріч що не що, а таки тішить. Хай вона вже трішечки хворіша, аніж була тоді відео, але все-таки погода така, що їй підходить, їй комфортно, і вона ось квітне, і вона показує дуже гарну свою красу. Якщо якісь квіточки, а найімовірніше оця потрапила більш таку вологішу погоду, то кілька там днів, а то й навіть день-півтора, так сонця і сухої погоди. Не спеки прямо, але головне, щоб було сухо і сонячно. Ось, і вона відкривається, і квіти не втрачають декоративність, а навпаки, квіти дуже-дуже гарної якості, я б сказала, особливо як на цю пору, що, здавалось би, вже таки досить пізній вересень, і та, не завжди, не з року в рік можна так зловити таку красу, зловити не лише камеру, звісно, а найперше вживу побачити цю красу. Тому ось це поки що в мене вона цьогоріч переходить з такого мого ну, попереднього очікування. Я очікувала від неї, що друга хвиля буде ніяка, бо вона швидше захворіє і не матиме сили наростити, відкрити мені якісні квіточки. Але ні, бачите, на щастя, очікування такі мої не підтвердилися, це чудово, і вона тішить і милує око. Дуже гарна. Я не скажу, що в неї зараз барва якась трішки інша, аніж влітку була, ні. Гарна в будь-якому вона, там, будь-якому, не знаю, будь-якій порі, так, погодних умовах, чи то сонячних, не сонячних. Ось, ну і так, що по формі, що по барві, дуже-дуже-дуже тішить. Дуже гарна. Зараз вона на рівні Сантиметрів 80 до метра, 80-90. Досить зручно її оглядати, її нюхати, бо вона ж дуже запашна, вона дуже прекрасна. Звісно, це не є кущ розкішний, щедрий, ні, може бути краще. Я впевнена, що у багатьох з вас точно кращі кущі. Так, показую тут і негативну, якби негативний, негарний її вигляд, але зразу і заберу, бо багато хто цікавиться і таким, як виглядає троянда після відцвітання, так квітки після відцвітання. Але ось іще намічається краса, надіюся, що матиме вона силу цю красу показати. Дуже гарно. От зараз такі освітлення, умови освітлення, що дуже-дуже насичена барва, видно її. І якщо позаглядати, навіть камера ще не затемно, тобто камера ще має можливість справитися ось з оцими переливами, переходами, відтінками, неймовірне щось. Тут є жовтуватість на звороті, а з лицьової, чи там з парадної сторони, може так правильніше, навіть не знаю, як правильніше. Ось тут є різні відтінки кораловості, рожева коралова. Ну, дуже гарна, дуже гарна. Можна знову ж таки біля неї стояти, довго вихваляти. Але це відео тоді буде якби присвячено кільком сортам, а хочеться, може, показати навіть і більше. Ну, що зробиш, що ось навіть на кінець вересня тішать красуні. Особливо приємно, коли тішать красуні, від яких все-таки, ну, так, я не сподівалася, правду кажучи. Цікаво, як ваша Augusta Luise, чи з року в рік тішить, чи у вас є теж таке, що ви щось не сподівалися, а ось вона потішила і показала себе з прекрасної сторони. Буде мені теж цікаво прочитати таке. Потрішку, поступово розкривається Piano, яку я вам показувала. Ось пройшло кілька днів і вже показується вона більш розкрита, гарнесенька, красуня, барва прекрасна. Так виглядає, що все-таки вона мені покаже красу. Я переживала дощ, не дощ, але ні, застану я, мабуть, красу. А тут прихилилася Golden Zest. Ох, якби вона з оцим ось заквітла, це було б, мабуть, що дуже гарно, бо все-таки я ж хотіла оцю округлість, так, таку півонієподібну дещо форму, таку флористичну, я це називаю, поєднати так, і жовтий з червоним мені дуже подобається, от може ще і вдасться застати їхнє поєднання. Ось краса, дуже гарний зараз колір, такий темно-червонющий, прямо такий насичений, насичений. Ну, прекрасно, прекрасно. Ну, Piano, то є Piano. І ще, мабуть, покажу Chartreuse de Parme один раз, бо швидше за все, що вже воно до наступного відео, коли я робитиму свої наступні прогулянки, навряд чи вона достоїть, вона не з тих, що надто довго триматиметься. Але буде видно від погоди. Бачите, я теж думала, що зніму в попередньому відео і покажу вам, бо хто знає, як буде далі. А ні, ось іще дала мені можливість відзняти. Вона помітно розкрилася, квітка помітно збільшилася, квітка далі прекрасного такого Декоративного вигляду, флористичного такого нарядного вигляду, дуже гарна і барва насичена. Так, зовнішні пелюстки чи ближче до країв, так до обідочка, вони все-таки світліші такі дещо, а ось внутрішні і середина, так, з середини воно насиченіше, і воно аж такий має темний, темний рожевий. Ну, гарно, гарно, гарний цей сорт, він популярний, наскільки мені ну, виглядає зі спостережень, так, за нашими групами трояндовими і каталогами. Цікава, цікава вона, цікава форма така класичної чайно-гібридної, але з деякою своєю такою родзинкою, бо все-таки там Фредерік Містраль чи Грінте, теж класичні чайно-гібридні, вони одне. Так, Augusta Luise, вона трішки іншу форму, хоча теж чайно-гібридна, ця теж має свої якісь такі викладення пелюсточок, дуже-дуже гарна. І ось наближу, дуже цікаво, дуже цікаво. Тут видно ось це поєднання тих рожевих, так, на одному кущеві, які можуть бути відтінки рожевої барви, насиченої, такої глибокої. Ось, і яка форма квітки, а ось може бути така більш розкрита, більш приплюснута, так, а ця така, ну, не така приплюснута і, відповідно, більші пелюстки по розміру. А ось тут взагалі величезна квітка і теж деякою мірою, так, чи певною мірою вона теж відрізняється по формі, по викладці от пелюсток. Ну, от цікаво, якийсь такий сорт, він зачаровує навіть такими деталями. Може, я би і не звертала уваги, не помічала би того, якби я не знімала відео, я б так, мабуть, не глядала, не придивлялась. Тому, може, і забагато деталей я вам розказую, бо коли я знімаю відео, я от прицільно дивлюсь на сорт і помічаю дійсно такі деталі. Може, кажу, так би я це не спостерігала. От, але фільмуючи це все, зразу розказую і вам, і звертаю увагу теж на деталі. Може, все ж таки комусь теж цікаво і не буде це перевантажено інформацією. Ну, поки сезон, поки ще квітне, хочеться квіти показувати, бо взимку будемо знову ж сумувати за нашими красунями, хотітимемо краси спостерігати у цій яскравості, ці розмаїття барви, але так, хіба в флористичних магазинах себе тішити якимись квітами, ну або кімнатними квітами, які теж можуть бути досить таки барвисті. А тут покажу відразу дві красуні. Вони так природньо, ну я не скажу, що переплелись чи поєднались, ні. Просто червона, червоно, темно така червона, вища, так лівіша. Це є Highgrove. Вона витка по своїй природі. В мене вона поки що максимум має, ну, 1,70 м десь, вища за мене.
А коралова — це є Corail Gelee, це теж дуже відома японська троянда японської селекції. Якщо я не помиляюсь, вона теж наростає, вона, мабуть, що shrub рахується, вважається, або невисокий climber, треба перевірити. І вона, якщо я знову ж таки не помиляюсь, теж наростає досить таки немаленькою, 1,50 м мала би бути. Але я вам покажу їх, от так вони прихилилася Highgrove. В неї пагони не є похилі аж надто, не є такі аркоподібні. Але оскільки вони височенькі, вони, ну, фактично є деякі пагони, які от чітко догори, і в них на кінцях, ось, наприклад, отак, суцвіття на самому кінці пагона, на самому вершечку. А є такі пагони, які дещо прихилилися, і в них от по всій довжині пагоні пробуджувалися бічні бруньки, і, відповідно, ті бічні бруньки закінчувалися на квітки чи на суцвіття, в залежності тут як уже в різних частинах, так різні якби бруньки по-різному показують, чи то суцвіття, чи одна квітка. І ось цей пагін, він теж з довших таких, і він теж похилений, він, мабуть, з минулого року, це не молодий пагін, швидше за все з минулого, а минулорічний, значить, нахилений був, бо ж зимувала під накриттям. І отак, як він був прихилений, так він і мені попробуджував бічні бруньки, і так воно наросло. І ось він заліз в зону так Corail Gelee, і ось вона не лежить на Corail Gelee, Corail Gelee трішечки нижча квітка, але ось дві такі вони відразу в кадр потрапили. Highgrove, що сказати, хворіє в мене, квітне чітко хвилями, ну, може не так прямо аж чітко, щось є поміж хвилями, але взагалі все ж таки виражені такі найяскравіші, це таки окремі хвилі. Так, перше квітування і потім хай що не що там проміжне є, але все-таки потім більш насичене, так, і більш виражене йде друге квітування. От, вона дуже відчуває сонце, сонце сонцем, спеку, припікається в мене, але тут я не скажу, що дуже ґрунт такий щільний, ні, тут ґрунт більше піщаний, не такий щільний, хоча там внизу певний шар іде глина, тому там ніби як така, знаю, що роблять глиняний замок чи глиняну подушку якраз з тим наміром, що якщо є супісок, дуже пропускає земля, то все-таки глина вона утримує на певному рівні, так, вологість затримується і не так швидко зникає. От, тут в мене так є, але загалом по периметру таки поки що піщано більше. От, може, це теж впливає, коли є спека, воно швидше підпікається, згорає. Тому в мене вона по типу більш схожа, ну, не знаю, поведінки свого, якби, квітування, як вона себе показує, поводить До Астрід Грефін дещо пересікаються, бо Астрід буває так, що раз-раз і вже відквітла, і вже чи припеклася, чи зовсім квітка відквітла швидко, чи просто краї підпалилися і стали такими декоративними, і це теж пришвидшує відцвітання. Ось Highgrove теж може таке, але може вона і показувати, бувають такі періоди, моменти, і зараз я вам покажу ще кілька суцвіть дуже гарних, коли вона просто прекрасна. Corail Gelee. Давайте я вам, може, отак її трішки більше відхилю. Угу. Що вона? Вона не дуже полюбляє, наскільки я бачу, їй трошки поганенько, не надто легко і не надто щедро вона в результаті цьому нарощує кущ. Вона, не, мабуть, що не дуже переносить гарно оцей такий ґрунт, який є радше піщаним, аніж чорноземним з домішками піску. Тому я все ж таки би, якби я вибирала, висаджувала її в таку землю поживнішу, аніж таку легеньку піщану. Бо вона дуже гарна, в неї оця барва прекрасна. Так, в неї барва може дещо світлішати, в мене є десь у відео минулорічних, як вона свою барву висвітлює, але коли вона починає, вона насичена, в неї дуже гарна форма квітки. Це форма не найцікавіша її. Знову ж в минулорічному відео вона гарніша, була прекрасніша, там є гарніші суцвіття і квіти, і от вона варта того, як на мене, вартий сорт, і ще й пахучий, і запашний. Ось, тому варто її висаджувати. Я побачу, <laughs> як в мене цьогоріч буде з пересаджуванням, може я її десь виберу гідніше місце, пересаджу. Ну і хворіють обидві, так. Тобто на біо вони хворіють. Так. Ось, оце є ідеальна форма квітки Highgrove. Є в мене кілька суцвіть, де просто квітка ідеальна. І вже, до речі, знову попелиця нашестя, я вам вже це казала. Хоч дуже багато сонечок я зустрічаю і на гортензіях, і на трояндах, але чомусь сонечок менше, аніж треба, не справляються з попелицею. Дуже нашестя попелиці. Так от, Highgrove, красуня, оце її найкращий вигляд. Ну, може вона трішки відрізнятися формою квітів. Ну, от є отака більш відкрита так, форма. І тут, коли вона вже більш відкрита, оці пелюстки, тут вже з'являється такий оксамит темніший, насиченіший, червоний, червонуватий чорний, особливо під вечір. Звісно, під вечір вона стає ще насиченішою. І вона, звісно, через це теж кидається в очі, бо дуже така барва багряно-червона, вона, звісно, кидається в очі. Так, от може бути більш відкритіша, більш пласкіша квітка, а може бути, коли вона ще не така відкрита, вона така чашоподібна, тобто вона протягом свого квітування, якщо умови сприятливі, і якщо вона тримається днів зо 5, а таке досить реально для неї, вона змінює свою форму також.
Ну і це суцвіття показувала, дуже надію, що розквітне, суцвіття буде дуже щедре. Ось, але навіть от, якщо не матиме силу розкрити те суцвіття, не те, що не матиме силу, а не будуть сприятливі погодні умови, і вона втратить декоративність в певний момент, то я все одно матиму час ще нею насолодитися. Є різного вигляду квіти, це вже починає дещо псуватися, видно, що тут ось, ну, чи підпечення, чи підгнивання трішки псується. Ще покажу, як псується, ось отут чітко видно вже підгнивання, поцяткованість, вже вона така негарна, ось ця краса. Це теж з тих суцвіть, яке ще дуже-дуже гарне. На жаль, не все суцвіття відкрите, лише центральна, але та центральна квітка, вона дуже прекрасна, дуже чудова, от дуже гарно, як чудово камера передає. Я вибрала гарний вдалий час, щоб показати вам барву цієї красуні. Не пам'ятаю, чи вона в мене була, може десь була в кадрах, але минулоріч було більше, бо вона перший рік була, я пам'ятаю, як я ходила, зачудована нею, зачарована. Дуже вона вразила і мене потішила. Цьогоріч треба було застати її, і сортів так багато, хочеться все встигнути, показати, але це нереально. Ох, краса, краса. Краса, проте, знову ж таки, хочу сказати, вередлива, ну, на біо. Я не знаю, як не на біо, мабуть, що буде все добре. Вередлива в чому? Так, що може бути оголена, але потім знову нарощує і потім знову буде плямистість. От, ще, мабуть, покажу Джим. Джим в мене теж ще не було. Це є кримська, от, селекція Нікітського ботсаду, і, відповідно, вона з'явилася вже в каталозі точно пана Івана. Пан Іван Штонь в Фейсбуці, він виставив каталог на осінь. От, кому цікаво, позаглядайте, я думаю, що там ще може бути. Джим цікава, вона цікава теж цією формою флористичною, так вона і застигає в цій формі. Трішечки, може, ще відкриється, але загалом застигає. От, вона може... Ну, вона довго тримає квітку. Квітка дійсно таки довго, десь такого плану, як пашміна, дуже довго, так? Але вона, <laughs> коли є трішки засиро, заволого, вона може швидше втрачати декоративність, бо, як видно, вон там справа, вже зовнішні пелюсточки коричневі, такі загнивання, відповідно, це не додає, звісно, флористичності, а це навпаки все швидше і швидше йде до такого, ну, відцвітання і завершення її гарного, флористичного, прекрасного і приємного життя. Сезону, точніше, бо ж яке життя, ще наступний рік вона буде квітнути, якщо перезимує гарно. Ну так, тут уже ні, тут уже все-таки воно, якщо отак позаглядати, ще може бути, але загалом так вже відходить. Цей сорт все-таки сезон свій закінчує. А ось оця квітка, саме оця, тут вона не така туга, як інші, не така густа, вона менше має пелюсток, і вона ось саме ця квітка дуже схожа до малібу. У мене була малібу чайно-гібридна, і от вона в певний момент теж вона біла, а потім рожевіє. І от вона в певний момент от один в один. Але таких квітів мало, більшість все-таки отакі напіввідкриті, тугенькі, густенькі.
Eurydice або Eurydice, не знаю, як правильно вимовити. От японська красуня, в мене перший рік, я не скажу, що хвиля, якесь просто квітування, оскільки кущик досить маленький, а в неї не було виражено чітко хвиль, вона там кілька квіточок наростила на перше квітування. Потім квіточки облетіли досить швидко, і потім вона почала нарощувати нові пуп'янки, нові пагінці. Пагінці невеликі, кілька є таких вищих, ну вищих це 40 сантиметрів. Так. <clears throat> От, переважно пагінці коротесенькі, сантиметрів 10-15 і пуп'янок, поки що так. Тут земля дуже гарна, але, хто знає, це може бути такий сорт. Є такі сорти, які досить неспішно нарощують, неспішно розкачуються, може вона серед них. Але хто любить ніжність, от вона ну, наскільки ніжна, от мені вона схожа дещо з Олівії Роуз по своїй ніжності. Та дуже ніжний рожевий колір має, і ця Евридіс. З її переваг я так припускаю і бачу, що вона має таку форму квітки, що її не мали би допікати трипси. Ну, допікати, не допікати, вони можуть бути, але вона не загниється, найімовірніше. От, буду спостерігати. Зараз ще мало спостережень, але квітка більш відкрита, так вона точно не залишиться в такому стані, як там Міріям, дуже туга, закрита і раз і загнилася. Хай кілька днів дощів, все, вона вже не відкриється. Ні, ця, навіть якщо зовнішні пелюстки щось з ними станеться, вона найімовірніше все одно наздожене, зловить та погоду, сонця, там день-два, і вона вже відкрилася. Але кажу, мені дуже сподобалась оця рожева ніжність, і вона дуже запашна. Не знаю, як наступний рік буде кущ. Хочеться, щоб він підріс і спробувати зрізати собі букет, бо так, дуже ніжний колір і ще й поєднанні з пахощами це буде, мабуть, що дуже цікаво. Як ваша Евридіс, Евридика, як ваші враження про неї? Скільки їй років, де росте, так, як наростає, і кущик там, і щедрість, і висота, і щедрість суцвіть. Дуже мені було б цікаво от про неї почути теж ваші відгуки. Ну і Color of Jupiter, теж японська, витка, я спеціально сюди посадила, я казала, біля Quicksilver, мені хочеться поєднати той бузок із оцією, я не знаю, пишіть колір, от який тут колір є. Я пробувала описати, він мені, я б сказала, попелясто-бузковий, з кавовістю, от ліва така сторона центру, так, вона чітко якась кавово-бежева, дуже цікава, вона, звісно, що найцікавіша, коли є така погода похмура, дощова, призахідна і так далі. Ось тоді вона мені, звісно, найцікавішу барву показує. Кущик теж, я не скажу, що надто наріс, але трішечки більший від Евридіс, трішечки все-таки вищий. Ну і надію, що вона матиме наступний рік можливість і силу проявити свою витку природу. Дуже хочеться її побачити більшою, вищою і більше квіточок, так, щедрішою.
Ну і це така пора вже все-таки пізня так для квітів, для троянди, як для яких квітів, але для троянд точно вже дещо пізно в нас на Львівщині. Сподіватися на найкращий її вигляд, я думаю, що наївно трішки. Гарно. І колір просто, просто пісня. <laughs> Неймовірна, насичений. Отак є. От камера показує один в один, наскільки яскравий ягідний колір. Веселий, превеселий, Акварель Роуз Парк. Назва, як то кажуть, колір співає, серце тьохкає від кольору і від назви теж, бо це є ботсад Києва, селекції наших пані, пані Рубцова, пані Чижанькова. Якщо не помиляюсь, ну, мені здається, що в них багато сортів, в них вдвох паралельно авторство йде. Треба перевіряти на трояндарії, там описаний цей сорт. Прекрасно. Вона цілий сезон мене тішила. Цілий сезон мене тішила квітами, всі квіти були яскраві, гарно сформовані. От ця квітка, так, вона вже не така прекрасна, мається на увазі не така густа, вона така набита, як попередні квіти. Все-таки це вже останнє квітування, ну є ще там пуп'яночок, так. Так, ще один пуп'яночок і все, і буде сезон вона завершувати. От, тому протягом літа були квіти гарнішої, привабливішої форми, але це теж, вона наскільки яскрава, вона наскільки оригінальна своєю барвою, вона наскільки така ягідна-ягідна, весела-весела своєю барвою, її тяжко не помітити. А це чайно-гібридна, тому я припускаю, що вона може нарости хоча б метр плюс-мінус. І на такій висоті, якщо вона так буде квітнути, хай хоч де-не-де поодиноко, а деякий пагін закінчиться на суцвіття, це буде гарний, гідний такий вигляд і приваблива. Приваблива така точка, так, краси, буде цікаво це спостерігати. Вам же ж дякую за увагу, буду дякувати за відгуки. Всім до наступних відео і па-па!